Доброго надвечір'я, дорогі мої підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас всіх на каналі. Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. Ось такими стали мої мускарики. Тендітні, ніжні, весняні першоцвіти. По-іншому називають мишиний гіацинт, бо мають невелику схожість з гіацинтом, але значно меншого розміру. Ось такі голубенькі, ніби вібрали в себе весняну синяву небо. Кожен весняний день дарує нам якесь диво. Диво в вигляді нової розквітлої рослини в наших квітниках, на луках, в лісах, на берегах, хто де ходить і хто де живе. Немов би крутиться великий дитячий калейдоскоп, в якому що через кілька днів міняються картинки. Одні квіти розцвітають на заміну іншим квітам, які вже відцвіли. Ось такий красень-морозник дарує нам своє цвітіння вперше. Овіяна таємничістю і легендою сон трава, ніяк не можу дочекатися її цвітіння. Вона у мене ще не цвіла. Ось такий морозничок ніяк ще не відкриває свого бутона і не показує нам свою красу. Але всьому свій час, почекаємо. І ось такий морозник, чимерник на українській мові. Вперше також розцвів на моєму квітнику. Ці морозники я замовляла у флоріумі. Вони у мене вже третій рік. Цього року розцвіли вперше. А цей морозник старожил. Він вже кілька років у мене і кожного року дарує ось таким шикарним цвітінням. На ньому більше квітів, ніж листя.
А цього року, я вже говорила в одному із роликів, він вирішив розмножитися і дарує мені багато сіянців, які розташовані поблизу нього. Ну, я говорила вже, що на українській мові ця рослина називається чемерник. Також говорила, що вона отруйна, ця рослина. І в Німеччині цю рослину називають різдвяною трояндою. Також в одному із роликів розповідала про легенду, яка пояснює появу цієї красивої квітки на землі. Хочу показати ось такі дивовижні тюльпанчики. Напевне, ви всі впізнали їх. Це тюльпани Кауфмана. Ось такі мініатюрні, розцвітають одними із перших і відносяться до рослин первоцвітів. А називаються вони тюльпанами Кауфмана, тому що в 1860 році генерал-губернатор фон Кауфман, генерал-губернатор Туркменистану, запросив природознавчу експедицію, щоб приїхала в Узбекистан, щоб провела дослідження, які там ростуть рослини. Коли експедиція поїхала, вони побачили багато там рослин, і серед цих рослин також побачили такий дивовижний тюльпан, який розцвітає ранньою весною, ось такий невеличкий, тендітний, але дуже з міцним імунітетом. Він майже не вражається ніякими хворобами і дуже швидко розростається. Тепер тюльпани Кауфмана можна в дикій природі зустріти в Казахстані. Вони занесені в Червону книгу. Ось такий тюльпан Кауфмана. Годиться для наших бордюр, як низькоросла рослина, являється окрасою наших квіток, наших квіткових ділянок ранньої весни.
Ряст. Ряст у мене подружився із морозником. Ось такий симбіоз вийшов у моєму квітнику. Коли садила морозника, рясту не було видно. Вже він відцвів і відсохло його бадилля. Посадила морозник, а потім виявилось, що дві рослини ростуть вкупі. Але, як я бачу, один одному не заважає ні ряст морознику, ні морозник рястові, то нехай собі так і ростуть в дружбі і в любові. А ряст в основному лісова рослина. Поселилась в мене на квітнику не випадково. Їздили ми одного разу на гостину на батьківщину до чоловіка в Вінницьку область. Їхали попід ліс, а там в лісі рястові килими розіслано. І такого кольору, і бускового, і світлішого, і темнішого, і білий, різний, різний. Існує легенда про походження рясту. Говориться, що жила колись відьма, і щоночі літала та відьма вночі на своїй мітлі, на шабаші і на інші якісь свої, до якихось інших справ долучалася. А тільки над ранок поверталася додому. Поверталася і лягала спати в своїй лісовій хатині. А тут півень кукурікав і не давав їй спати. І так повторювалося багато разів. Розсердилась відьма на півня і прокляла його, перетворила його у таку дивовижну чудернацьку квітку. І інша легенда. Летіли жайворонки, поверталися до рідного краю. Щось не поділили у небі і почали між собою битися, і посипалось на землю їхнє пір'ячко і їхні шпорці. І де впали це пір'ячко і шпорці, утворилися, виросли ось такі дивовижні квіти, які розмножилися і ростуть тепер в наших лісах. Правда, в нас на Хмельниччині мало такої краси. Ліси малі в нашій стороні, і такої краси дуже мало. Де-не-де зустрінеш галявинку з рястом, а на Вінниччині просто очей зачарування.
Ну, не обмину, щоб не сказати, що ряст являється лікарською рослиною. Використовували в давнину для ліків його бульбу, яка являється його кореневищем. Але разом з тим це кореневище являється токсичним. Так що зараз ми до нього, як до лікарської рослини, не звертаємося. А якщо потрібно звертатись, то потрібно звертатись з обережністю, пам'ятаючи про його отруйність. Ось такий він ряст. А ще існує народне повір'я, пов'язане із рястом. Кажуть, що весною обов'язково треба потоптати ряст. Топтати і примовляти. Топчу, топчу ряст. Дай Боже діждати, щоб на той рік топтати. Біди не знати, здоров'я мати, у мирі жити, з людьми дружити. Ось така примовка до рясту. А, звичайно, всі ви чули вислів ряст топтати, який означає жити, ходити по нашій рідній землі. Тож не забувайте потоптати ряст для того, щоб бути здоровими цілий рік, щоб дождати слідуючого року і щоб нарешті запанував в нашій країні мир. Примхлива цього року весна. То дарує нам оманливе тепло, і всі квіти тягнуться до сонця і починають набирати бутони, починають цвісти. То сипле сніг на землю і б'є по землі морозом. Ось так сталося пару днів тому. Був у нас мороз вночі, в нічні години 6-7 градусів. І моя корона, можна сказати, лоском лежала. Або правильна назва рябчик імператорський. Я не думала, що цей рябчик підніметься і що він взагалі відживе. Але, слава Богу, все нормально. Будемо сподіватися, що такі сильні нічні морози минулися, і скоро цей рябчик буде чарувати нас своїм цвітінням. У вас, напевно, нарциси вже цвітуть, а моя ділянка квітникова розташована з північної сторони будинку. Тому мої нарциси розквітають пізніше.
І ось такий первісток починає розквітати, нарцис махровий, жовтий. А для інших ще не настала їхня пора. Їх багато у мене. Я вже одного разу говорила, що дійсно ростуть вони і розростаються, немов бур'яни. І є і багато квіткові, і жовті махрові, і жовті прості, і білі, і різних-різних мастей, і різних форм. Але ж, як я сказала, вже ще не настала їхня пора. Настане пора, тоді більше детальніше про них і поговоримо. А поки що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо подобаються мої розповіді. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І з вами був канал Село-ти моя доля. До нових зустрічей. Бувайте всі здорові!